Добрий день, мої маленькі друзі! Квітами багата Україна мати, маки червоніють, вогники ясніють, а волошки в житі, синьоокі квіти. Степом пахнуть кашки, зірочки, ромашки. Подивіться, яка гарна квітка, жовта серединка, пелюстки довгі, овальної форми. Тож я пропоную вам сьогодні, малята, сконструювати з пластиліну і ватних паличок ось таку гарну польову квітку. Ми відщіпуємо від пластиліна шматочок, скочуємо кульку. Це буде серединка. Дорослих ми попросимо розрізати ватні палички навпіл для того, щоб зробити з них пелюстки квітки. Сплющуємо кульку між долонями, це в нас вийде серединка ромашки. По колу ми встромляємо в серединку ватні палички. Ось так, подивіться, пелюсток стає все більше і більше. Ось така гарна квіточка у нас з вами вийшла. Молодці, малята, ви були уважні і гарно виконали завдання, але наше заняття добігає кінця. Я прощаюсь з вами на все добре.